Пес, якого не хотів ніхто. «Забирайте його, або ми сьогодні ж приспимо», – сказав чоловік у ветклініці і навіть не глянув на песика в кутку клітки. Маленький кудлатий дворняга з вушками, як у лисички, сидів, згорнувшись у клубочок, і не скиглив, просто чекав. Його привезли сюди після того, як господарі виїхали за кордон і залишили песика на прив'язі біля хати. Сусіди півтора тижня чули його скавчання, поки не подзвонили волонтерам. Йому дали ім'я Тимко, не тому, що воно йому пасувало, а просто, щоб хоч якось назвати. Його годували, вакцинували, лікували бліх і чекали. Може, хтось забере? Але ніхто не забирав. За 2 місяці через вольєр прийшли з десяток потенційних господарів. Усі проходили повз, обирали молодших, більших, модніших. А Тимко просто дивився в очі. Без ображення, без надії. В день, коли його мали приспати, у клініку випадково зайшла бабуся, що принесла кота на щеплення. Вона побачила Тимка, зупинилася і сказала: «А чого це він на мене так дивиться, як мій Тузик колись?» Кота вона не залишила, але вийшла з клініки вже не сама. В обіймах несла маленького кудлатого Тимка. Минуло півроку. Тимко жив у селі, ходив із бабусею на город, спав біля печі, ганявся за курми, охороняв хату і вивчив всі запахи навколо. Але головне, він знову дивився з надією і з любов'ю. Бо бабуся теж була самотня. Її діти виїхали до Польщі, онуки телефонували раз на місяць. А тепер щодня з кимось говорила, з Тимком. Кажуть, коли бабуся впала на подвір'я, Тимко не тікав, не гавкав, а виніс з хати її мобільний. Сам, у зубах. І саме це врятувало їй життя. Бо навіть ті, кого не хоче ніхто, можуть колись стати найдорожчими.